Сьогодні, коли примножуються епідемії, катастрофи, війни, зло і насильство,
Багато християн, багато церков виявилися не готовими до цього. Немає розуміння, як рухатись і що робити в ці важкі часи.
чи може бути таке, щоб Бог не попередив і не підготував церкву?
Звісно, ні. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє і попереджали народ про те, які події відбуватимуться. За які гріхи та як врятуватися.
Усе відбувалося так, як говорили пророки.
І сьогодні є достатньо пророків та пророчих шкіл, але результату від цього немає. Немає откровення та розуміння, як вести народ і що робити.
Чому це відбувається? І що пропустила церква?
Церква стала тілесною, душевною,
Залежною від матерії.
рухається за модою та релігією.
Припинила слухати.
Людей духа. Тому вона не готова до всіх цих подій і не чує попередження від Бога. Хоч би які були переслідування, труднощі, проблеми, війни, епідемії, має результати і продовжує рухатись та церква.
Який є апостольсько-пророчий дух.
Пророчий дух – це пророчий голос, який сповіщає волю Божу і повертає народ до Бога, коли народ відступає. Прикладом для нас є апостол Павло, який здійснив серйозну працю благовістя.
Наприкінці його життя, коли були важкі часи і переслідування, багато церков, служителів залишили Павла.
Адже Павло був уже старий, не такий сучасний. Є інші пророки, кращі та молодші. Але помазання та призначення від Бога не залежать від віку чи освіти.
Голосу.
Через Павла утвердилось благовістя, і всі погани почули Слово Боже. Усю працю Павла Бог підніс, оживив і заснував, примноживши благодать.
І протягом тисяч років усі навчаються на основі віри Павла.
Ось що таке дух пророчий. Пророче слово від Бога не може вийти з моди чи стати несучасним. Це слово завжди живе і дійсне.
Якщо ми слухаємо людей із пророчим духом, тоді церква готова до всіх подій і має чітке і ясне розуміння.
Як рухатися і що робити?